Друзі, до вашої уваги поєдинок М Т К «Зоря». Луганці зараз проводять свій підготовчий збір у Словенії. Ну і якраз перший суперник – це угорський колектив. І одразу ж активно розпочали саме угорці. Ось така атака лівим флангом. Не вдалося виграти з першого підбирання. Ось тут помиляється Арсеній Батагов. Ну і вдається відзначитись Юріні. Обвідний удар у дальній кут. Ну і Олександр Сапутін в цьому епізоді не міг врятувати, не міг допомогти луганській команді. Справді хороша скидка вийшла. Ну і виконання від Юріни ось тут бездоганне. один нуль. Достатньо швидко М Т К повели у рахунку. Далі атака вже правим флангом. Спроба обіграти один в один. Роман Вантух здорово відіграв свого опонента, відібрав м'яч і вже контратака луганців. Денис Антюх, його прорив, передача на Альюна Ндура. Ндур забиває, але було вказано, що положення поза грою, і це зафіксували арбітри. Відтак вільний удар на користь М Т К. Дивимося у повторі. Достатньо суперечливе рішення, і не факт, що Ндур перебував саме у положенні поза грою, але тим не менше м'яч було скасовано. Атака М Т К, розіграш стандарту, відбувається продовження цієї атаки через правий фланг і удар у ближній кут. Хороше виконання, ну але реагує Олександр Сапутін, правильно обирає позицію голкіпер луганської команди, ну і рятує свій колектив. Далі атака луганської Зорі правим флангом. Ось тут подача від Кирюханцева і виходить удар, ну і здорово справляється із цим епізодом голкіпер угорців, ну і вдається Дем'яну відбити. Ще раз дивимося у повторі, такий напівподача, напівудар, і Дем'ян рятує свою команду. Далі атака Зорі, Вантух, передача на Антюха, Денис, його простріл, чи то подача, другим темпом підбирання саме за луганцями. Комбінація у декілька дотиків, Кирюханцев здорово підключає партнера, простріл, але знову Дем'ян, знову його реакція. Ще одна атака Зорі, непогано ось тут працює із м'ячем Волошин, обігрується він із Антюхом, Денис вривається на вільному просторі, виконує простріл, і ось тут Ігор Кирюханцев, перша його спроба, але вона блокується, ну і далі м'яч вилітає за межі поля. Але Зоря не зупинялася, продовжувала атакувати, продовжувала створювати моменти. Антюх, він знову дуже активний, він знову вривається у штрафний майданчик, виконує простріл і знову момент Ундура, але ось тут м'яч опиняється у руках голкіпера команди М Т К. Атаки Зорі, Батагов, його хороша передача, знову підключення від Дениса Антюха, гра один в один, удар обвідний і розкішний сейв від Дем'яна. Ще раз дивимося цей момент у повторі. Класна передача за спину захиснику. Ну, ось тут індивідуальна робота від Дениса Антюха, його обвідний удар, але рятує голкіпер.
Зоря не зупинялася, Зоря створювала, Зоря атакувала, і як наслідок ось цих всіх старань забитий м'яч Роман Вантух, його передача на Дениса Антюха. Далі м'якенька подача, ну яке ж виконання! Як же спіймав м'яч Ігор Кирюханцев і зрівняв рахунок, сімдесятий номер луганської Зорі. Дивимося ще раз цю атаку у повторі. Ось тут Вантух, він прекрасно знаходить Антюха. Денис передачу виконує і розкішне завершення з лівої від Ігоря Кирюханцева один один. Моменти другого тайму, пряма подача з кутового, ну але ось тут реагує голкіпер М Т К, добивання від Башича, ну але не вдалося завершити цю атаку забитим м'ячем. Знову моменти Зорі набагато гострішими були саме луганці і знову Кирюханцев, але ось тут м'яч трошки звалився з ноги. Ще раз дивимося атаку. Тронтель, новачок літній луганців, прикладається із правої, ну але реагує голкіпер команди М Т К. Ось тут атака М Т К, ну і хороша проникаюча передача, трошки вийшов е, далеко з воріт Дмитро Мацапура, саме він з'явився у другому таймі, ну і ось тут ледь не підловив його футболіст М Т К на ось цій помилці, але поперечина зіграла за Зорю у цьому епізоді. Довга передача вперед, боротьба, потрібно вигравати цей м'яч, що й вдається гравцям луганської команди. Передача далі, ну і ось тут вже другим темпом Жуніньо підбирає, Жуніньо проходить, виконує простріл і якимось дивом м'яч не влітає після цієї спроби Владислава Бугая. Артем Слесар обігрується із партнерами, з Олексієм Хахльовим, протягує м'яч правим флангом, виконує простріл, удар від Бугая, але знову ж таки не вдається довершити цю атаку. Подача із кутового достатньо небезпечно, ну і тут на підбиранні Кирило Дришлюк, але влучає він в свого, ну і не вдається забити ось тут е, луганцям. Ну і як наслідок один один нічия у першому матчі на зборах для команди Юрія Коваля.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.